Я про це дуже багато говорю вже з 24-го року. Зараз війна не стільки про кількість людей, скільки про технології, як їх знищувати до того, як вони зможуть взагалі підійти до лінії зіткнення. І більшість враження зараз піхоти і техніки ворога відбувається на відстані поза 10 кілометрів і далі. І саме технології ці дозволяють нам це робити і компенсувати той дисбаланс кількості збройних сил, які ми маємо, тому що ми не маємо такого населення, як в Росії. Ми маємо берегти наших людей, ми маємо турбуватися про кожного і використовувати його в найбільш, скажімо, ефективний спосіб з мінімальним ризиком максимально для його життя. Тому ми маємо ці дуже великі інноваційні речі, пов'язані з дронами, наземними платформами, ситуаційною обізнаністю. І тому кількість ворога на сьогоднішній день, що б він там не спробував концентрувати, не визначає успіх цієї кампанії. Успіх цієї кампанії визначає технології. Для ворога це складніша ситуація, тому що йому треба просуватися і виконувати політичну волю Кремля. А коли ти просуваєшся в сучасній війні технологічній будь-яким способом піхоту відкриту, малими групами, середніми групами, ти неминуче будеш мати величезні втрати. І тому вони платять великою своїми жертвами кров'ю за ті авантюрні політичні рішення, які вони отримують з Москви. Нам нелегко теж тримати, так скажемо, нашу оборону в цій ситуації, але завдяки технологічним речам ми це можемо робити з меншим кількістю людей і з не тими пропорціями, як раніше класика військова розглядала, що якщо ти знаходишся в обороні, то у тебе 1 до 3 все. Тобто 3 на тебе наступають, якщо ти маєш одного, то ти тримаєш оборону. Якщо на тебе йде військо 100 тисяч, то по класиці ти маєш десь 30-33 тисячі людей мати на тому напрямку і якось більш-менш гарантовано їх стримувати. В сучасній війні 1 до 10 достатньо, але технологічно підготовлених людей, які мають застосовувати правильно дрони і всю іншу всі ці сучасні інновації, достатньо для того, щоб стримувати, ну, ту будь-яку кількість людей з боку ворога. Треба просто вміти використовувати ці технології правильно і не допускати того, щоб ворог наблизився на тебе на відстань менше 5 кілометрів.